Середа, двадцять третє липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому напередодні ввечері люди із плакатами вийшли на Майдан Незалежності, аби виступити проти закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Подібні акції відбулись ще в кількох обласних центрах, зокрема в Києві, Львові, Тернополі, Дніпрі. Нагадаємо, законопроєкт, який стосується роботи таких антикорупційних органів, як НАБУ та САП, Верховна Рада ухвалила вчора. Пізно ввечері його підписав президент.
Руки геть від НАБУ та САП! Руки геть від НАБУ та САП! Руки геть!
Джерелом влади є народ. Сьогодні двісті шістдесят три людини вирішили інакше. Саме тому люди по всій Україні, в тому числі в Хмельницькому, вийшли на площі, аби не розпочати шлях до автократії. Анти-, антикорупційні органи не мають бути залежними від генерального прокурора. Демократія не дається просто так. Саме тому важливо весь час показувати людям, які є при владі, що за ними слідкують. Ми вас обрали не просто так, тому кожне ваше рішення не в ту сторону, який, який хоче і вимагає народ, буде заперечено, і люди будуть про це знати.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України.
Понад вісімсот осіб скористались послугами пункту прокату технічних засобів реабілітації упродовж минулого року. Серед клієнтів багато військовослужбовців. Найбільш затребуваними є інвалідні візки, ходунки та ролатори, розповіли в установі. Загалом в пункті є понад вісім сотень технічних засобів реабілітації. Вони надаються в тимчасове безоплатне користування. Аби отримати послугу, потрібно звернутись за адресою вулиця Зарічанська, чотирнадцять дріб чотири. Із документів просять паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, медичну довідку. Для переселенців – довідку В П О. Нагадаємо, відкрили пункт майже три роки тому, аби люди, які потребують реабілітації, не купували крісла колісні, милиці та інші засоби, а орендували їх.
шістдесят дітей з прифронтового Ізюму цьогоріч оздоровилися у рекреаційному центрі «Берег Надії». Окрім чотирнадцятиденного відпочинку на природі з реабілітаційними програмами, вони мали змогу отримати психологічну підтримку, долучитись до патріотичних та екологічних проєктів, повідомив міський голова Олександр Симчишин. З дві тисячі шістнадцятого року Хмельницька громада приймає на оздоровлення та реабілітацію дітей з прифронтових міст, приміром зі Старобільська та Краматорська. У дві тисячі двадцять другому році в «Березі Надії» спільно з Карітасом провели літній табір для понад ста дітей-переселенців та їхніх батьків. Літо з Гуфі-центром триває. Найближчої суботи, двадцять шостого липня о тринадцятій, хмельничан запрошують на безкоштовний тренінг «Багаторазова гігієна, турбота про себе і довкілля». Для участі потрібно зареєструватись на сторінках Гуфі-центру у Facebook чи Instagram. Після тренінгу на усіх чекає пізнавальна екскурсія.
Захід буде відбуватися в суботу на тринадцяту нуль нуль, і ми будемо говорити про різні багаторазові засоби гігієни, оскільки досить багато одноразових засобів негативно впливають на наше довкілля і потрібно їх замінювати альтернативними засобами, якими якраз ми обговоримо на заході. Крім того, будемо говорити про те, як їх вибрати, які є плюси чи мінуси. Захід буде цікавий, думаю, багатьом, тому що будемо говорити як і про багаторазові засоби гігієни жінок, так і про багаторазові підгузки для дітей, які є міфи, наприклад, щодо них. Крім того, будемо про загальні багаторазові засоби гігієни, там різні ватні диски, ватні палички чи косметику, які також можуть негативно впливати на наше довкілля. У нас кожного року проходить літо з Гуфі. Якщо це індивідуально, просто прийти, погуляти, подивитись, то це можна приходити без запису. Крім того, в нас є аудіогід, тобто можна просканувати і послухати як українською, так і англійською мовами. А от якщо вже на екскурсію групою, то необхідно попередньо записатись за нашим номером або залишити заявку на нашому сайті. Наш графік з понеділка по п'ятницю – це з дев'ятої до вісімнадцятої, а в суботу з одинадцятої до шістнадцятої тридцять.
Благодійний забіг у вишиванках відбудеться у Хмельницькому. Його влаштують в День Незалежності і присвятять пам'яті полеглого захисника Олексія Чорнобая та всіх героїв, котрі віддали своє життя за Україну. Крім цього, збиратимуть кошти на потреби військових, а саме на квадрокоптери для восьмого полку Сил спеціальних операцій. Забіг стартує від Палацу творчості дітей та юнацтва о дев'ятій годині двадцять четвертого серпня.
Видача стартових номерів розпочнеться о восьмій. Учасники долатимуть дистанцію протяжністю п'ять кілометрів. Незабаром буде відкрито онлайн-реєстрацію на участь в заході, повідомили у Хмельницькій міській раді. Рукавички з автографом боксера Олександра Усика за донат. У Хмельницькому завершується благодійний розіграш на підтримку захисників. Нагадаємо, ініціювали його волонтери із Норвегії спільно із представниками громадської організації «Два крила». Мінімальний внесок для того, аби взяти участь в розіграші – п'ятсот гривень. Переможця оголосять двадцять восьмого липня. Зібрані кошти підуть на лікування військових з ампутаціями. Детальна інформація про розіграш розміщена на сторінках у Facebook та Instagram громадської організації «Два крила».
Хочемо завершити збір двадцять восьмого липня у другій половині дня, це буде понеділок. Тобто у хмельничан і наших людей, які підтримують цей збір, є ще трошки часу. Сума від п'ятисот гривень дає змогу стати учасником розіграшу. Якщо ви просто хочете задонатити, можете будь-яку суму задонатити. Будемо проводити розіграш у Монобанку, тому що ми збирали на банку Монобанку, і там рандомно просто програма обере переможця.
Я саме хочу подякувати всім тим, хто долучився до здійснення цієї акції, до зібрання цих коштів, які підуть на допомогу нашим військовослужбовцям, які отримали поранення, які потребують протезування. Хотілося б більше, зібрали сто тисяч. сто дві тисячі. Колись нас запитають наші діти і внуки, а чи приймали ви участь в тому, щоб спасти нашу країну? І це дуже важливо для кожного. Не тільки для того, щоб отримати ці рукавички, а для того, щоб потім можна було згадати, що да, я дійсно, нехай невеликою сумою долучився до того, щоб комусь допомогти.
Ми аукціонірували дві пари рукавиці в Норвегії і одну пару віддали в Хмельницький, бо подумали, що тут теж є контингент людей, які будуть зацікавлені в тому, щоб придбати ці рукавиці. Хочемо подякувати дуже за те, що в Україні, в Хмельницькому теж приєдналися до цього збору для того, щоб отримати ось ці файні дуже рукавиці Олександра Усика. І так, дуже щасливі, дуже раді за те, що могли щось зробити зі свого боку.
Четверте Хмелькіц запрошує батьків та дітей до активностей просто неба. На території молодіжного парку двадцять шостого липня з шістнадцятої до двадцять першої організовують фотоквіз і різні майстерки. Зокрема, діти зможуть розмалювати гіпсові фігурки та створити власну іграшку з повітряного пластиліну. О сімнадцятій відбудеться показ мультфільму «З гнізда», а з дев'ятнадцятої – стрічки «Історія Тіто та Віні». Традиційно розважатимуть малечу й аніматори. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!